Він був світлою, порядною та чуйною людиною. Так знайомі розповідають про Романа Ковтуна, мужнього стрільця, який боронив Україну від російських загарбників. Проте, на жаль, 10 червня 2024 року його життя обірвалось.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну солдатом Ковтуном Романом Миколайовичем, 1972 року народження. Родом з Донеччини, з міста Соледар. Деякий час проживав в Кременчуці разом зі своїми рідними. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 грудня 2023 року. Займав посаду стрілець першого стрілецького відділення.
Роман родом із Соледару. До Кременчука приїхав після окупації свого рідного міста. Товариші кажуть, що захисник вірив у Бога, а вони молились за нього, як тільки дізнались, що Роман пішов на захист України.
Рома в Бога верил, сильно верил, постоянно молился Богу. Так что верю, что он на небесах в любом случае. Человек спокойный, отзывчивый, жил в Соледаре по вот этим всем последним там обстоятельствам, конечно, настроение и состояние у него было не очень, потому что остался без дома, все потерял он там в Соледаре. Приехал сюда как беженец и сразу в церковь пошел. Нормальный, отзывчивый парень был, на войну пошел тоже, потому что позвали. Ну, то бишь не скрывался нигде ничего. Чувствовал, что надо идти долг отдать.
Последний день он мне звонил, последний раз 9 мая. Просил: «Тетечка Людочка, молитесь обо мне». Конечно, молились, все молились. Никто не думал, что так быстро уйдет из жизни. У него было, наверное, желание пойти защищать нашу родину. Он ответственный всегда был.
«Хто як не я», – казав Роман своїм знайомим після призову на військову службу. Загинув воїн, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Роботине Запорізької області.
Він був порядною, доброю, дружелюбною людиною. Відвідував церкву в нашому місті, яка називається «Нове покоління». Дуже жалко, що такі люди уходять. Хай земля йому буде пухом, ми його будемо завжди пам'ятати.
Коли йому вручили повістку, то він сказав <clears throat> всім нам, що хто, як не я. <clears throat> І він пішов боронити нас, щоб ми тут, наші діти та ми всі жили. Тому вічна йому пам'ять.
Він став мені другом. Він був дуже доброю людиною. Вибачте.
Дуже такий, всім намагався допомогти. Він був дуже іскренньою, доброю такою людиною. Він хотів в нашому місті жити. Він сам з Соледара, він казав, що його друзі всі переїхали в Росію. Він був патріотом. Мені дуже шкода його. Я буду завжди його пам'ятати.
Поховали Романа на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. На превеликий жаль, війна забирає найкращих синів та дочок України. Вічна пам'ять і слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.